Псевдолікар, псевдопрофесор, а тепер ще й псевдорекордсмен. Прізвище Андрія Слюсарчука викреслили з книги рекордів України. Досягнення доктора Пі визнали у 2006 та 2010 роках. Перший стосувався обрахунку цифри Пі, інший – того, що лікар обіграв шахову комп'ютерну програму «Рибка». Однак журналістам «Експресу» вдалося довести, усі ці рекорди були звичайним шахрайством. Слюсарчук мав підслужку, вважають газетярі. І за допомогою неї псевдопрофесору і диктували мільйон знаків після числа Пі. Журналісти «Огляду дня» поспілкувалися з професорами Львівської політехніки, які, мовляв, були свідками надзвичайних здібностей під час обрахунку цифри Пі. Андрій Слюсарчук стверджував, на встановленні рекорду докторів наук було 10.
Не був на тому шоу, не був. Мене на то шоу не запрошували. Ніякі документи, протоколи про то шоу я не підписував. В інтернеті знайшов на кінець той протокол, там навіть прізвище моє спотворене. Це ну Базилевич, я не Базилевич, а Базилевич. Якщо б я підписував такий протокол, я бодай би прізвище своє справив.
Нами давно було встановлено, що всі рекорди Слюсарчука є звичайним шахрайством. Він обдурював людей, і ми це доводили і говорили про це в публікаціях, які ми давали раніше. Якщо брати, до прикладу, рекорд Пі, де він встановлював по відгадуванню і множенню там чисел, це є звичайне шахрайство. <clears throat> Там є кілька пунктів, по яких чітко можна, навіть школяр може розбити, що цього рекорду не було встановлено.
Частина членів комісії говорила, що рекорд був встановлений з першої спроби, частина про те, що таких спроб було щонайменш три. Частина говорила про те, що вони пам'ятають усі деталі, частина не могла, дуже вагалася і не могла згадати, як це відбувалося.
Адвокати Андрія Слюсарчука запевняли, що оскаржуватимуть взяття під варту свого клієнта. Однак ні в апеляційному суді Львівської області, ні в Галицькому районному суді жодної апеляції від юристів Слюсарчука. Нагадаємо, термін апеляції збіг наприкінці минулого тижня.